Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про калину. Калина – це символ нашої країни, батьківщини, рідної землі, батькової хати, краси, любові, поваги. Також є прислів'я про калину. Без верби та калини немає України. Я вам пропоную разом зі мною намалювати гілочку калини. Нам знадобляться аркуш паперу, фарби, стакан з водичкою, пензлик та вологі серветки. Спочатку ми малюємо зелену гілочку. Беремо пензлик, набираємо фарбу і малюємо кінчиком пензлика. Ведемо тоненьку лінію. Так. Малюємо гілочку для листочка.
Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Тепер малюємо листочок. Малюємо кінчиком пензлика. Розфарбуємо листочок. Розфарбували листочок калини.
Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг.
А тепер будемо робити ягідки за допомогою пальчика.
Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Пальчик змочуємо в фарбі і малюємо ягідки.
Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Там червона калина, мов святий оберіг, Оришева стежина.
Беремо вологу серветку і витираємо пальчик.
Колискові пісні на добро
Дітки, якщо вам сподобалось, малюйте разом зі мною. Я чекаю на ваші фото робіт. До побачення!